Тепер росіяни поспіхом намагаються вигадати, як відповісти американцям на проведення цих маневрів. Глава Міноборони РФ Андрій Білоусов запропонував Путіну розпочати негайну підготовку до ядерних випробувань на полігоні «Нова Земля». Він також стверджує, що США не лише регулярно проводять навчання стратегічних наступальних сил, а й нібито відпрацьовують превентивний ракетно-ядерний удар по Росії. Як пізніше пояснили у Кремлі, рішення ще не ухвалене. Путін доручив уряду та спецслужбам підготувати пропозиції щодо доцільності підготовки до таких випробувань. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС з 2004 по 2020 роки, стратегічний експерт компанії «Соната», долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Поясніть, будь ласка, яким чином можуть відбуватися ось ці ядерні випробування Російської Федерації, що вони можуть під собою передбачати, які загрози несуть, і чи існують якісь ризики ескалації через помилку? Чи зараз системи настільки досконалі, що випадково полетіти ця ракета не туди не може?
Ну, треба розуміти, що може бути випробування засобів доставлення ядерної зброї. Це в першу чергу ракети, які доставляють боєголовку до місця, до цілі. Такі ракети можуть бути крилатими або балістичними. І ну, такі випробування, вони дійсно в Сполучених Штатах Америки мали місце після того, як Російська Федерація оголосила про оцей Буревестник, потім Посейдон, потім Орешник. От, фактичні запуски демонструвала все це. І, ну, наприклад, ракета Minuteman 3 була запущена. От, ну, опять же, це носій, і це перевірялося, як працюють системи ракети з точки зору, ну, транспортного засобу, щоб доставити ядерну боєголовку. А другим таким, скажімо, видом є безпосередньо випробування ядерних боєголовок. І дійсно на випробування ядерних боєголовок був накладений мораторій, і Російська Федерація, і Сполучені Штати вже понад 30 років таких випробувань не роблять. Ну, фактично, це ядерний вибух, ядерний, який Росія, або раніше Радянський Союз здійснював на острові Нова Земля, а Сполучені Штати Америки робили це на океанських атолах. От. І дійсно, ну, це в першу чергу Ну, несе екологічну небезпеку. Ну і це дійсно, ну, воно дуже небезпечно, тому що, ну, це, ну, до речі, до початку 90-х років кількість ядерних боєголовок у Сполучених Штатах і в Радянському Союзі було приблизно по 40 тисяч одиниць. Зараз ця кількість в рази менше, там складає десь 5-6 тисяч одиниць. Тобто тоді, якщо президент Трамп каже, що зараз можна знищити земну кулю 150 разів, уявіть собі, скільки разів можна було знищити, ну, скажімо, понад 30 років тому назад. З цією метою якраз оці випробування ядерних боєприпасів, вони якраз і були заборонені. Тому тут треба бути дуже-дуже обережним, тому що, ну, звичайно, людство, воно дуже оцінює такий крок, як заборону ядерних випробувань безпосередньо. І якщо це вони будуть поновлені, то це буде дуже погана, погана риса. От, і ніхто від цього не виграє. А ще хочу сказати, що, ну, традиційно Радянський Союз, потім Росія і Сполучені Штати Америки використовують дуже різні технології в плані створення ядерних боєприпасів. І ці технології, результатом було то, що ядерний боєприпас Сполучених Штатів може бути, може, ну, знаходиться на хранінні досить тривалий час, десятиліття. А у Радянський Союз, зараз Російська Федерація, такі боєприпаси можуть бути використані, ну, на протязі там порядка 25 років. Після цього має бути утилізація або переробка. І от тут дуже така серйозна може бути виклик для Російської Федерації зараз, тому що, ну, це вимагає утилізації, переробки. Хоча, в принципі, територія у неї велика і там є де, скажімо, сховати це. Але, ну, для того, щоб це робити, треба мати певний рівень розвитку економіки. І ми знаємо, що економіка Росії просто тут економічна, скажімо, складова, вона дуже грає важливу роль. А економіка, ну, Російської Федерації фактично в 10 разів менше за економіку Сполучених Штатів Америки. Цей фактор може бути фатальним для Росії. До речі, він став фатальним для Радянського Союзу понад 30 років тому назад, коли після такої гонки озброєнь Радянський Союз фактично розвалився.
А ось ця гонка озброєнь, яка зараз фактично набуває обертів між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, може активувати відповідні процеси серед інших ядерних учасників Китаю, Індії, які так само будуть дбати про власну безпеку і мірятися тією ж ядерною зброєю, яка у них є.
Ну, звичайно, це впливає. Це впливає на, хочу сказати, за цей період часу, за 35 років, в світі стало набагато більше країн, у яких є ядерна зброя. Поэтому, скажімо, якщо цей мораторій буде порушений, то інші країни також будуть обґрунтовувати такі потреби для таких випробувань тим, що, ну, хтось там їх поновив. Хоча, опять же, це дуже складний процес, для цього потрібно дуже великі території. І ну, він, опять же, він не має, він не без наслідків цей процес. Хочу нагадати, що колись Радянський Союз випробував цар-бомбу таку, це термоядерну, і тоді оця от хвиля, вибухова хвиля, вона 4 рази оминула земну кулю. Тобто, розумієте, там, ну, це досить таки серйозні наслідки. Поэтому, ну, треба думати, для чого ми живемо. Для цього це основна робота політиків. Я думаю, що і, опять же, це вимагає дуже серйозних інвестицій економіки. І у Росії зараз ситуація не та, щоб займатися такою, ну, іменно гонкою озброєнь.
Але вони ж це навпаки не демонструють, намагаються приховати, подають як той факт, що санкції на них не діють, російська економіка працює справно, а відповідно вони можуть собі дозволити і ще далі воювати. Якщо говорити трішечки детальніше про наслідки, то хотіла б на цьому питанні сконцентруватися предметніше, тому що зона підготовки на території Російської Федерації, так би мовити, архіпелаг Нова Земля, які тут можуть бути перестороги, якими можуть бути наслідки із точки зору екології і ризики для якихось міжнародних норм в тому числі.
Ну, дивіться, при ядерному вибуху існує декілька таких вражаючих факторів. Тобто, фактично, це ядерний вибух. Якщо це ну, ядерна боєголовка має еквівалент 100 кілотонн, це така стандартна, то зона тотального такого порушення, знищення складає порядка 5 кілометрів. Тобто в цій зоні нічого не може знаходитися. От, далі іде оця от ударна хвиля. Ну, хвиля може розтягнутися на декілька десятків кілометрів, але вона досить швидко затухає. От. Потім є електромагнітний імпульс, тобто вся електроніка, яка знаходиться в цьому районі, вона буде виведена з ладу. Ну і само оце от випромінювання світове. Тобто, якщо, ну, щось живе знаходиться недалеко від цього епіцентру, там декілька кілометрів, до 10 кілометрів, то це може привести для засліплення або отримання дуже серйозних опіків.
От, поэтому, ну, як правило, такі от випробування, вони робились на значному віддаленні від якихось населених пунктів. Ну і для Радянського Союзу, там, для Сполучених Штатів це було можливо. Але для таких країн, які зараз мають ядерну зброю, ну, наприклад, Індія, там, ну, я не знаю, це густо населена держава, територія є велика, але, ну, це дуже проблематично. Ну, і ядерна зброя, вони також є викиди оці радіоактивні, але вони, ну, не такі великі, наприклад, якщо це, тому що, ну, вся енергія, як правило, виходить на, от якраз на оце світове випромінювання і ударну хвилю. Але також буде і оці ядерне випромінювання на певній території, є спеціальні формули, які обраховують оці рівень цього випромінювання, час перебування в цій зоні. І, от, скажімо, оце само облако, хмара оця випромінювання, вона залежить від напрямку повітря. Це також враховується. І тут ніхто не знає, куди ця хмара піде. Вона може піти на південь, може на північ, на захід, схід, і через це, ну, дійсно, це може мати дуже серйозні такі наслідки для, ну, міжнародної спільноти, в залежності від того, куди піде хмара. Наприклад, нагадаю вам аварію на Чорнобильській атомній електростанції, тоді все це відчула фактично вся Європа. Хоча там був зовсім інший фактор, там не було ядерного вибуху, але там був викид значної кількості ядерного пального.
Зрозуміло. Щиро дякуємо вам, пане Андрію, за дуже змістовні роз'яснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС з 2004 по 2020 роки, стратегічний експерт компанії «Соната», був із нами на зв'язку. Говорили ми про ядерний тероризм і шантаж, до якого вдається Російська Федерація.